Окрім ваших донечок, матусі будуть дуже задоволені не тільки самою моделлю цієї гірськолижної курточки, а ще й її вартістю зараз. Дівчатка, ось така куртка на мембрані в 15 тисяч з утепленням Holofiber зараз буде коштувати 1990 гривень. Дуже класний варіант на зиму. І вам можливість приготуватися до зимового сезону. Давайте більш детально про курточку. Курточка гірськолижна, капюшон у нас знімний, капюшон утеплений флісом. Сама тканина верху 15 тисяч мембрана, не продувається, не промокає і дуже тепла. З внутрішньої сторони маємо захисну спідницю. Це для того, щоб під курточку не піддувало і не попадав сніг, якщо ви будете кататися на лижах і падати. <laughs> Не дай Боже. Є у нас утяжечки, також кишенька внутрішня і, як у дорослих, у нас тут є кишенька для ski-pass. Рукавчик регулюється липучкою і маємо манжету з отвором для пальчика. Дивіться, яка шикарна, просто чудова куртка, тепла. До неї можна підібрати класичні штанці і всього-навсього 1990 гривень. Пишіть в директ, замовляйте.